Моя клієнтка отримала карту тимчасового побиту в Катовіце за 3 місяці, а інші люди чекають більше. Чому так? Пояснюю, багато з чого залежить від способу подачі. Тобто, якщо у вас була особиста подача, особиста подача – це коли ви не віднесли документи в канцелярію, а записались на особисту подачу по номеру телефону, і у вас прийняли документи і поставили печатку в паспорт. Це є особиста подачею. Ще інша опція успіху і швидкого отримання карти – це інспектор. Буває так, що деякі справи розглядаються довго, деякі розглядаються швидше. От. І в моєму випадку так вийшло, що моя клієнтка отримала карту за 3 місяці, а інші клієнти ще чекають. Тому не засмучуємось, чекаємо. І я вважаю, що якщо у нас була особиста подача, то і децизія буде дуже швидко.